Друзі, всім привіт! Вас вітає Автопарк. У нас нове надходження Jeep Grand Cherokee 2016 року випуску. Автомобіль в комплектації Limited з мотором 3.6 бензин, атмосферник, дуже надійний мотор, автоматична коробка передач, звичайний гідротрансформатор. Комплектація Limited, дуже приємний, гарний колір, хромовані дверцята, ручки, повний електропакет, шкіряний салон, вставки з дерева, також вставки з алюмінія, сидіння з електрорегулюванням, датчик світла, система вільні руки, круїз-контроль, електронний щиток приборів, підрульові пелюстки перемикання передач, навігація з прошитою картою, клімат-контроль, парктроніки, система старт-стоп, екорежим, спортивний режим, підігрів переднього та заднього скла, підігрів 4 сидінь і декілька режимів їзди. Автомобіль в чудовому стані, мав мінімальне ушкодження по штатам. Ніяких вкладень наразі не потребує. Також є, до речі, пам'ять сидінь водія. Ось так у нас виглядає задній ряд. Автомобіль дуже доглянутий, має ще люк з електрорегулюванням. Багажник з електроприводом. Повний привід. Гарна всесезонна гума Goodyear. Автомобіль в чудовому стані, має пробіг 122 тисячі кілометрів. Повністю обслужений, ніяких вкладень не потребує. Придбати можете в кредит, в лізинг або за готівку на львівському філіалі компанії «Автопарк».